Народження Всесвіту, жінка та чоловік, творці нового Всесвіту. Це не просто гарні слова. А що якщо я вам скажу, що розвиток кожної людини відбувається по одній і тій самій схемі, як і виникнення Всесвіту? З великої порожнечі з'являється нова душа, аватар Творця, його частка, яка розвивається і забезпечує буття новим досвідом. В космічній душі або творці спонтанно з'являється бажання виникнення людини. Це потім ця душа пройде багато життів, але спочатку бажання абсолютної енергії до нового початку. Абсолют – це і жіночий, і чоловічий початок, аспекти в одному, ідеальна гармонія, яка поєдналася разом. Те саме відбувається і тут на землі. Жінка і чоловік, їх сім'я поєднується і виникає